У разі відсутності у заявника оригіналів документів, які додаються до заяви, робить про це відмітку в реєстрі пошкодженого та знищеного майна. Шосте. Виготовляє електронні копії поданих документів, у тому числі документа, що засвідчує повноваження представника, завантажує їх до реєстру пошкодженого та знищеного майна та підтверджує їх відповідність поданим документам електронним підписом, що базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису. Реєстрація заяви про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна здійснюється автоматично програмними засобами реєстру пошкодженого та знищеного майна з присвоєнням реєстраційного номера в цьому реєстрі. Заява про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна направляється на розгляд комісією з розгляду питань щодо надання компенсації, уповноваженої розглядати заяву про надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна на відповідній території автоматично програмними засобами реєстру пошкодженого та знищеного майна. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube і Telegram канал, а також заходьте на наш сайт.